Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі третє січня дві тисячі двадцять шостого року. День чергових інформаційних різноманітних подій. І сьогодні я буду вам нарешті розповідати те, що вже можна розповісти. Пам'ятаєте, десь приблизно місяць-півтора, можливо, трішки більше назад, мені приснився один сон, який я сказав, що коли воно відбудеться, я вам його розповім. Я називав два важливих моменти, які з цим сном пов'язані. Те, що можна було озвучити, це була персона Залужного і це була локація Венесуела. Скажете ви, так як же ж це все пов'язано з тим, що відбувається сьогодні? Зараз вам розповім, а ще зробимо деякі важливі прогнози. Кому ж мої прогнози, відео актуальні, цікаві, і хто ще не підписаний, обов'язково це зробіть. Підпишіться, поширте відео, поставте вподобайку. Зараз багато є ботських, смердоботських атак, тому ваше відео потребує. Тому моє відео потребує вашої підтримки. Отже, про сон. Що ж мені тоді такого наснилося, чого я тоді не розказав, а саме зараз розказую, коли це відбулося. Та що, власне, це відбулося. Прийшла мені інформація. Яким чином це виглядало? Мені наснилося, ну це швидше було навіть не сон, а як реально присутність на якомусь енергетично-астральному рівні, на якійсь дуже важливій нараді. Така вона, я би сказав, військова нарада. Знаєте, коли там от як в фільмах, там в бойовиках, там чи в якихось таких різних, де збираються, там в Пентагоні, чи де вони там збираються, оці воєнноначальники, і за таким великим столом вони щось обговорюють. Оце та сама ситуація. Опиняюсь я на отакій нараді. Я розумію, що якимось чином там присутня особа саме Залужного, і мова там йде про Венесуелу. А що саме? Ну, власне, щоби повалити режим правлячий, тобто цього Мадуро. Тобто захопити Венесуелу, повалити його режим.
Я не стверджую, що в тому, що сьогодні відбулося, задіяний Залужний, хоча хто зна, хто зна. Але вже в цьому сні я розумів, що розробляється конкретний план для того, щоб режим цього Мадуро знести. А його, відповідно, там чи схопити, чи що там з ним вже буде далі, так? Чи ліквідувати. Але це ще не було завершення цього сна. В цьому сні це прозвучало так, що та спецоперація, яка готується, вона в тому числі має бути плюсом для України. Тому сьогодні ми будемо з вами дивитись прогноз у зв'язку з тими подіями, які відбулись сьогодні в Венесуелі, і що зловили цього Мадуро. Ми будемо дивитись, як це дійсності вплине на ситуацію в Росії, бо ж Росія там а, дуже розказувала, як вона буде їм допомагати в разі якоїсь такої ситуації. І навіть вже пишуть деякі статті, що тож так можна і Путлера з дому викрасти, так, з порога. Можна що завгодно. Я вам казав в своєму дописі, коли вітав усіх з Новим роком першого січня, що попереду нас чекає багато дуже цікавих подій. Це одна із. І це ми сьогодні маємо тільки третє січня. Уявіть, що буде далі. Подивимося все-таки, як це відобразиться конкретно на Росії, тому що... А наступним хай буде путлерівський, кремлівський режим. А дай Боже. І також подивимося в глобальному ключі, все-таки ця ситуація для завершення війни в Україні, для миру в Україні, наскільки вона справді може якісно посприяти цьому процесу. Так, отже, Росія, те, що відбувається в Венесуелі, їхні реакції, чи вони бояться. Я вам так скажу без карт, що вони бояться, але ж давайте перевіримо. А, так, прямо ще й дуже переживають. Рицар мечів перевернутий. Дивіться, яка карта випадає. Четвірка мечів. Перемир'я. А що ж це вони не виконують своїх обіцянок? Так сильно такі були колеги а-ля Путлер і цей Мадуро. І що? Одним словом, хай Техасо припиняє війну в Україні, і хай йдуть звідси геть. А, <laughs> не склалось так, як гадалось. Зірвані домовленості. Зірвані домовленості.
Бо я не хочу розглядати, що там, як там з тим Мадуро. Це дійсності довго і давним-давно планувалося. Ну, мені ще це колись снилось, рахуйте, кілька, я ж кажу, десь півтора чи два місяці тому. У-у-у, карта смерті для Росії, та ситуація що означає? Ну, пора, пора вже викривати офіційно смерть Путлера і всього того гадства. Смерть одного правлячого режиму працює по ланцюговій реакції, смерть наступних жахливих правлячих режимів в тих чи інших країнах. Страх, багато енергії страху, невдоволення, розчарування якогось. І для Росії тут карта Верховний суд в прямому, в прямій позиції. Як би ви це прокоментували? Таку паузу роблю, як би ви це прокоментували? І я розумію, що сон та й зовсім не сон був, а реально присутність на якомусь астральному рівні. Це ж рахуйте, поки в нас ніч, ну, там спимо, то в Америці якби день, чи вечір нехай. <laughs> Тому мене дійсно перенесли на якусь важливу нараду, уявляєте? Але тоді було сказано мені чітко, мовчи, поки це вже по факту здійсниться, тоді це розкажеш. А чому мовчи? Щоб не перешкодити тому, що збулося. Але я дав два ключових, дві ключових підказки. При тому, чому що могла бути там персона Залужного? Як військова операція, яка має відбутися в Венесуелі по захопленню її, якби, цього Мадуро, і в результаті те, що може, що мені найбільше сподобалось, чого це показало, що це в ключі відіграє якусь важливу роль для України, і ви, і я, і ми усі це маємо знати. Вже тепер по факту. Так що для Росії це судний день, для України що ж воно, та вся історія для пришвидшення завершення війни, чи для чого взагалі? Так, принц чаш. Добрі новини, скажімо так, цю карту назвемо. Карта переміни. Друзі з потойбіччя. Карта сили. Звичайно, що це не відбувається в один день, але, ще раз кажу, по енергії це як ефект метелика. Десь на одному краю землі метелик крилами махнув, а на іншому утворилось цунамі. Знаєте такий, да, ефект метелика. Сьогодні, до речі, ще й день таких якраз під знаком метелика, трансформацій. Дуже цікаво. Далі, рицар Пентаклів, активність землі, тобто якась активність з цим пов'язана.
І, о, яка прекрасна карта, перемога. Так вона називається. Значить, я розумію, я сьогодні не буду там багато говорити, балакати, але я розумію чітко, що все-таки в ключі це має зіграти. Здалося б, а яким чином? Значить, воно якимось чином зіграє для України оця ситуація в плюс. Оце все, що нам зараз треба знати, більше ми говорити не будемо. Хай воно собі реалізовується. А для Росії судний день і аркан смерті. Смерть правлячого крахового, правлячого крахового режиму. Так, для України по енергії що це? Компроміс, сотворення, процвітання, переміни. Десятий аркан. Ось такий цікавий прогнозик. Я думаю, я вийду сьогодні, хотів сказати, в ефіри. <laughs> Ну, в ефіри я також сьогодні ще вийду, буде енергопрактика, будуть янівські підказки на січень двадцять шостого року. Але я вирішив записати сьогодні це відео, бо прям так, знаєте, вже і хотілося розповісти вам цей сон, бо нарешті вже можна, вже можна, так вже кортіло розказати вам. І, а ми працюємо далі. А ми працюємо далі енергетично над нашою перемогою. В описі під відео є прикріплених, ем, не в коментарі, а в описі під відео є банка Монобанк і конверт Приватбанку, де ви можете донатити для потреб З С У. Дякую всім, хто донатить. Ці кошти орієнтовно раз в тиждень, раз в два тижні я надсилаю восьмому каналу для того, щоб швидше закрити ті запити, з якими звертаються бійці. А також, а також надсилаю кошти там, де це необхідно по інших запитах, про що теж виставлятиму різні звіти в телеграм-каналі своєму Екстрасенс Роман Шептицький і в Ютубі в дописах. Ось такі новини. Пишіть вашу думку в коментарях, відео поширюйте, вподобайку поставте. Я ж усім дякую за увагу, світла всім побільше надсилаю. І почуємось з вами. Бережіть себе.